В дві тисячі двадцять третьому році Генштаб за бюджетні кошти купував італійські шахи, Apple Watch, ікони і набори а, кришталевого посуду. Слідство інфо повідомило. А, повний набір, що і наскільки, е, Telegram-канал е, і YouTube в шапці профілю. Ви знаєте, е, я би на це дивився, ну так, е, з огляду того, що Генштабу потрібно було когось і чимось нагородити. І Apple Watch – це непоганий варіант. Італійські шахи теж, напевно, абсолютно непоганий варіант. Набори кришталевого посуду теж непоганий варіант. Тут мене турбує інше. Ви знаєте, ми так говоримо багато за український продукт, за українського виробника, за українські бренди. А чому, коли Генштаб хоче нагородити когось, чому це Apple Watch? І чому це італійські шахи? І чому це кришталевий посуд? І явно ж теж не зроблений в Україні. Відчуваєте трішечки щось неправильне? Ідеологічно неправильне, звертаю увагу. Telegram шапці профілю, Ютуб, не забувайте підписуватись, нас вже більше десяти тисяч. Рухаємось до двадцяти п'яти. Підписуйтесь завчасно. Можливо, можливо, з часом ми на каналі розіграємо італійські шахи. Або Apple Watch. Що ви хочете більше? Apple Watch чи італійські шахи?